Привіт, друзі! Я зараз зайшла в секонд, і що я бачу? Ви подивіться, абсолютно цілий глечик, десь на літр, великий такий, і він не важкий. Значить, подивіться, яка в нього ручка, як він зроблений. І це ризька порцеляна. Дійсно вам кажу, ризька порцеляна мене просто вражає своєю різноманітністю. І це дуже перший сорт, ну, десь сто років, напевно, є. двадцять п'ять євро. Оця красуня. Розумієте? Ну, звісно, що тут трохи. Але її, я так розумію, не користувалась. Ну, можна сказати, майже не користувалась, ну, стільки років. Ще поруч також не менш цікаве, подивитися, такий спідсовник. Він дуже класний. чотири п'ятдесят, другий сорт, це пролетарій. Ой, який він, та. І сіль можна, і ну що хочеш. М, який він класний. І дуже легка оця. Спідсовник дуже легкий. Так. Потім такий ще бачоночок за чотири. Ну, скажу вам, дорого за чотири. Оце за чотири п'ятдесят, подивіться. Такий класний. Це що? Це за два пролетарії для солі. Треба це все відмити. Ой, які це скарби взагалі. От таке величезне блюдо. Оце все, так розумію, шість євро це блюдо. Яка ж це краса. І оце, подивіться, це для чого? Це все набір п'ятнадцять євро. От дві ручки. Це взагалі красуні. Це теж вона нова. Не знаю, для чого вона. Я думаю, що вона буде гарно дивитися, якщо квіти туди поставити, да? І от, яка величезна супниця. Гігантська просто. Так, і, і вона теж нова, їй не користувались. За вісімнадцять євро. І таке блюдо. Ну, це взагалі. От що я знайшла в секонд-хенді. Підписуйтесь на канал.